Друзі, усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda Africa Twin CRF 1000, самий топовий мотоцикл. От, ну, там є такий мотоцикл, який круто продається, наприклад, там Tenere 700, але ну, це от саме, якщо казати про справжній мотоцикл, так оце саме, ну, самий-самий топ. Тобто він так само вузький, легкий, потужний і, ну, я не знаю, краще, мабуть, в цьому класі нічого нема.
І тим паче це.
Тому що, якщо навіть брати GS, от той, що усі там GS, GS BMW, ну ви ж враховуєте, що да, в ньому є плюс, що там кардан, але він наскільки ширший, він наскільки більший, важкіший. Ну, то ж знову таке, кому що подобається. Якщо комусь подобається BMW, ну добре, нехай буде BMW. Комусь подобається Honda. Ну, на Honda сідаєш, вона така, ти згоден, що
Та взагалі краще Honda нічого не буває.
17 424 км пробігу. Така прикольна приборка тут. Отакі прикольні ключі, до речі, бачите?
Щас.
Як в автівці. Топчик. Так, ти поки там знімаєш, я поки подивлюсь рік випуску гуми.
Я можу тобі підсказати.
41 неділя 20-го року.
Задня також.
Підігрів, автомат. До речі, тут стоїть автомат з педалькою. Це теж дуже класно, дуже зручно, то що можна перемикати.
Коротко поясни, будь ласка, бо <clears throat> хоч і нічого дивного, але багато хто запитує.
У вас повноцінний автомат. І ви можете налаштовувати передачі, тобто ви можете от плюс-мінус, тобто в ручному режимі.
В ручному режимі.
Але кому зручніше, кому простіше, і взагалі-то, якщо казати, що це ну, саме такий от ендуро, ну, коли ви там десь там, то можливо комусь простіше просто робити це саме ногою.
Та ж сама кнопка просто дублюється на ногу.
Да, воно навіть, ви бачите, воно не перемикає, воно от саме от як кнопка вмикається.
Плюс-мінус.
Да. Просто кнопку ногою, так правильно ти кажеш. Ну що, поїхали?
Так ми вже їдемо давно.
Ну я за те, що може. Гума, отакий залишок по протектору. О, наскільки все ціленьке, наскільки все такий має шикарний вигляд, стан.
Зараз. Так от мордяшку.
До боків ми дійдемо ще.
Ну, тут все шикарно, бачите, тут що диски, що... Ну, ладно, мотоцикл новий, то понятно, що не може бути якось не так. Але воно по-різному буває. Буває таке, що десь во влагі стояв і...
Ну тут то не той випадок. Поверни руля, будь ласка. Тут реально новий мотик.
Ну да. Ніде не підцарапан нічим. Все супер.
Кожна спиця, голівка, ну. Коротше, що я балакаю, ви самі це бачите. Вон рама, взагалі немає жодного скольчика. О, супер, дякую. До речі, я не знаю, це доп чи не доп, подовжувач крила, не знаєш? По-моєму, це доп.
Не знаю. Не знаю. Пильнички не потріскані он.
Тут є ще. Да. Дзеркало класне, вилка не сопливить. І то.
Та ну новий мотоцикл, тут звісно, що тут такого не може бути.
Ні, ну воно ж може від того, що довго стояло. Але в даному випадку він навіть і недовго <laughs> стояв. Все клас. Ну тут. Тут також все чітко. Захист рук. Бомба. Бока.
Да, тут дуга, все супер.
Да, навіть дуги, до речі, правильно підмітив. Ціленький, гарненький. Захист двигуна. Купа алюмінію.
Це, до речі, алюміній.
Да. Кришечки.
Да, тут двигун такий класний.
Резиночки. Бомба.
Ну, нюансів тут буває таке, що ну, з цього боку якісь нюанси, десь там воно царапається, тут ніяких нюансів нема. Ну, я не буду брати за увагу, там, наприклад, тут це і надування, тут є якийсь такий, ну, слід, ну це, ну, я не знаю, що ти тут, ногтем он можеш провести і теж він залишається. Ну, тут трішки може, ну, це ж не царапина навіть.
І навіть то не фарба.
Да. Тут так само накладка, оце п'ятна. Це, бачите, все витирається.
Щас.
Тут так все супер. Ну, на ньому воно там от написано 17 тисяч, але коли ти дивишся, от дивишся вихлопний, оце, ну, вихлоп оцей, він повністю чистий, чистий, чистий. Дивишся на диски гальмівні, вони взагалі без вироботки. Колодки це фірмові, це саме заводські, от бачите?
Ну, навіть по вісь, котра тримає їх, видно, що не відкручувалось. Задній диск, задні спиці так само, як і спереду. Питань, зауважень немає. Гума ось така. Щось по верхам і розвернемо.
Тут прикольно, тут вже лампи всі інтегровані туди, і тут, ну, як це місце таке.
Ну, як тут як такових лампи немає.
Ну да, як такових ламп тут.
Це LED 100% моноблок.
Да, але от як кришечки такі, як залишились ще. Налаштування по вилці є.
О, оце також багато хто запитує, а що ж то за рычажок? То що як на мопеді гальмо.
Оце це. Бачите, що це за рычажок? Це ручник. На усіх, там, де є автоматична трансмісія, там, де автомат, там завжди буде ручник.
Розвертай.
Стояночний тормоз, я не знаю, хто як називає.
До речі, також має центральну підставку.
Ще часто питають, кажуть, а так не можна ножку зламати? Та не можна так зламати ножку і взагалі нічого не буде. Тій ножці.
Вирівняй, будь ласка, руль. З цієї сторони ще раз.
Ну так само, тут ніде ніяких нюансів я не бачу. Все супер. Єдине, що, от, така точка, це коли, ну, його везли, то тут просто ніжка, ну, от іншого мотоцикла, вона просто встромилась і трішки подряпала так.
Подряпала. Бо встромилось то якесь страшне <laughs> слово.
Ну, може, неправильно сказав.
Подряпала, ми ремонтним карандашиком підфарбували.
Тут також все чітко.
Тобто мотоцикл, ну тут ніде ніяких ні царапин, нічого в ньому нема.
Ланцюжок, зірка, ну, реально кльово. З внутрішньої частини вихлоп. Давай проїдемось та
Дивіться, 1,92 м в мене зріст, я на який мотоцикл не сідаю, вони всі для мене замалі, але цей мотоцикл не маленький, ну тому що мотоцикл дуже великий. Тут і кермо дуже широке. Дуже легкий цей мотоцикл, він взагалі просто ну, пушинка.
дальній вімкнеш.
Он. Все, будемо закінчувати.
Так.
Оце реально мотоцикл просто як пушинка, він ну, дуже легкий. Он майже на місці. Ну що, все?
Да. Тому, друзі, звертайтеся, якщо вас зацікавив даний.